Вітаю самих найкращих на каналі. Анонс акції в магазині АТБ. Це не повний анонс, це частковий з 19 по 25 включно листопада. Дочекайтеся повного анонсу. Хочу вам подякувати за коментарі ваші та за ваші вподобайки. Величезне вам спасибі. Зі знижкою 40% ковбаска губернська від «Своя лінія», паличка вагою 420 грамів за ціною 83 гривні. Також знижка 40% на ковбаску «Своя лінія» салямі болгарська. Ціна за 100 грамів 31 гривня 70 копійок. Зі знижкою 45% можна буде спробувати ось цей новий, так би мовити, нове морозиво панакота від Монако. Тут вага 550 грамів, акційна ціна 126 гривень. Ну і, звичайно, зі знижкою буде морозиво тірамісу та полуничний чизкейк. Тут 500 грамів, знижка також 45%, будь-яке за 120 гривень. Знижка 45% на морозиво стакан великан від торгової марки Ласунка. 100 грамів 19 гривень. Зверніть увагу, знижка 45% на морозиво від Ласунка Гран Прі. 155 грамів, 3 смаки в асортименті. Будь-які за 31 гривню 50 копійок. Цього разу буде зі знижкою хек від торгової марки День у день, тушка без плавників. Акційна ціна 17 гривень за 100 грамів. В акції сир вершковий з грибами-лисичками, крем-сир 135 грамів, 51 гривня та 50 копійок. Таку ж саму ціну буде з лососем та кропом. Ласяти паста сиркова зі смаком цибулі 150 грамів, 58 гривень. Та ласяти класична, таку ж саму ціну 58 гривень 150 грамів. Сир з кибочками гауда або ж маасдам, вага 150 грамів і там, і там. Будь-який на ваш вибір, 61 гривня 50 копійок. Зі знижкою буде шоколад Мілка із арахісом та солоною карамеллю або ж із начинкою та печивом Орео. Ціна одна 58 гривень будь-яка. Та 58 гривень Мілка із молочною начинкою. Консерва від Делюкс, салат з тунцем та кукурудзою 160 грамів, 57 гривень. Зі знижкою будуть шпроти від Делюкс 190 грамів, в олії ризькі 67 гривень. Зі знижкою буде Оліс майонез столовий 500 грамів, 48 гривень 50 копійок, знижка 40%. Оліс майонез файний 500 грамів за ціною 52 гривні.
Та Оліс майонез чудовий 560 грамів за ціною 42 гривні. Оліс майонезний соус салатний 560 грамів 32 гривні та 70 копійок. Зі знижкою буде вода газована від торгової марки День у день, Світязь, тархун зі смаком тархун, лимонад, тропік і також персик та малина. Всі в одну ціну 26 гривень акційна ціна. Зі знижкою 45% буде локшина швидкого приготування ось ця Гледс, вага 65 грамів, 26 гривень та 70 копійок. В акції буде кава, чорна карта Арабіка 230 грамів, 138 гривень зі знижкою. Розчинна кава, чорна карта Gold 120 грамів, 156 гривень. Також в акції буде чорна карта Gold велика упаковка вагою 250 грамів, 325 гривень акційна ціна. Знижка 50% буде на каву розчинну Карт Нуар Classic. Вага 140 грамів, 250 гривень. Чай Мономах пакетований, 45 пакетиків з ароматом лісових ягід, 39 гривень. Мономах чай 1001 ніч, 30 пакетиків, 35 гривень та 50 копійок. Мономах зелений 28 пакетів за 31 гривню. Зі знижкою буде чорний чай Мономах Кенія вагою 80 грамів, 50 гривень та 50 копійок. Зі знижкою буде повна діжка м'яке 0,9 за ціною 32 гривні. В акції буде пиво Зіберт об'ємом 2 400, 54 гривні акційна ціна. Зі знижкою буде антиперспірант чоловічий Рексона 75 гривень. Так, вибачаюсь, 85 гривень Рексона. І жіночий 83 гривні. Зі знижкою буде кульковий антиперспірант Рексона за 49 гривень. В акції буде туалетний папір Зева Делюкс, 4 рулони, 3-шаровий, є звичайний класичний і також з ароматом персика в одну ціну. 86 гривень будь-який. Зубна паста Colgate Max Fresh 100 мл 62 гривні. І Colgate Max Fresh ось такий 100 мл в таку ж саму ціну.
Дитяча зубна паста Colgate 50 мл від 2 до 5 років 35 гривень зі знижкою. Зі знижкою буде зубна щітка Colgate, дві штучки в упаковці за ціною 66 гривень. Зі знижкою буде зубна паста Colgate Max Fresh 50 мл 35 гривень та 70 копійок. Банани по 60 гривень. Я вже казав, що я заокруглюю копійки до більшої сторони, в більшу сторону для зручності. Грейпфрути по 90 гривень, апельсини 69 і мандарини по 60 гривень. Помело по 90 гривень, авокадо по 170 і є ще якесь авокадо по 80 гривень за дві штучки. А лимони по 110 гривень за кілограм і є ще лимони Майер по 100 гривень за кілограм. Хурма по 68, світі по 110. Зі знижкою, а, ні, без знижки. Хурма персимона 85 гривень. Ківі 100 гривень кілограм. Гранати по 110 гривень за кілограм. Груша 53 і 45 гривень. Виноград рожевий майже 110 гривень за кілограм. І яблука залишаються в такій самій ціні, як були. Найбюджетніше по 30 гривень це яблуко українське. І найдорожче це яблуко Red Chief по 47 гривень. Капуста пекінська 20 гривень. Капуста перший гатунок по 9,60 та червона по 20 гривень. Томати тепличні по 90 гривень і по 150 гривень томати чері. Редька дайкон 41 гривня. Редька, ось ця маленька, по 41 гривні. Огірки, як я говорю, гладенькі по 115 гривень за кілограм. І огірочки пупирчасті по 89 гривень за кілограм. Редиска 60 гривень, часник 130 гривень, корінь імбирю по 160 гривень, цибуля фіолетова по 17 гривень за кілограм, цибуля жовта по 8 гривень, морква по 9 гривень. Так, тут у нас ще є буряк, буряк по 8 гривень і картопля по 12 гривень за кілограм. Ну і, звісно ж, дочекайтеся повного анонсу в магазині АТБ. А я вам бажаю всього найкращого. До зустрічі!